Всім привіт! Зшила я своїй донечці сарафан, не один, а цілих три. І, звичайно, ми не змогли залишити вас без майстер-класу. Ті, хто будуть шити такий сарафан по цьому майстер-класу, я рекомендую подивитися початок цього відео, де я розповім вам дуже багато цікавої та корисної інформації. Я шила цей сарафан для дитини 8 місяців, але цей сарафан ви можете зшити для дитини будь-якого віку, від 0 до 13 років. Дивіться, але від 0 до 7 років ви можете робити все по майстер-класу, як я показую. Ну, прибавки робите такі, як забажаєте. Від 7 до 10 років підніміть перед на 2 см, тобто зробіть його трошки вище. Від 10 до 13 років підніміть перед на 4 см. А так все робіть по майстер-класу. Перший сарафан, який ми зшили, фіолетового кольору, з тканини під назвою «Штапель». Ось такий гарненький сарафан у нас вийшов. Перше, про що хочу сказати, це про прибавки. В цій моделі сарафану я зробила прибавку 20 см по обхвату грудей та 20 см по обхвату талії. Менше не робіть, можна зробити більше, менше буде трохи тіснувато. По довжині. Довжина спідниці в цьому сарафані, тобто від талії до бажаної довжини 20 см. Висота боку від талії вверх 8 см. Ширина зав'язок в цьому варіанті 2 см. Довжина 75 см. Для такого маленького розміру довжини 75 см достатньо, навіть якщо я буду зав'язувати на плечах бантики. Але якщо ви будете шити для дитинки старшого віку, робіть довжину десь метр або метр 10, якщо плануєте зав'язувати на бантик. Якщо на вузлик, то сміло можете робити 80-90 см. Стосовно пов'язки. Ширина пов'язки 3 см. Звичайно, ви можете зробити і 2, і 1, і 3, і 5, скільки забажаєте. Довжина полоси пов'язки в мене в цьому варіанті прибавка 20 см. Тобто обхват голови 46, прибавка 20, 66 см. Не робіть менше, я не рекомендую. Коли 20 см, вона гарненько виглядає на голові. Коли менше, вона розтягується і практично не видно ці красоти цих складочок, знаєте, які повинні бути. Тому 20, можна 25, можна навіть 30 см прибавку.
Другий сарафан, наступний, зшитий з тканини під назвою батист біло-блакитного кольору. Ось такий гарненький. Понизу зроблено шиття, але в цьому сарафані вийшло, що не понизу, а практично на весь сарафан. По прибавкам в цьому сарафані я теж зробила по обхвату грудей та по обхвату талії 20 см. Довжина боку 8 см, довжина спідниці від талії 20 см. Завдяки фігурному краю довжина здається трошки більшою, тому що він нерівний. В цьому сарафані зав'язки в мене найширші 4,5 см. Довжина зав'язок 72 см. Що стосовно пов'язки. Ширина пов'язки теж 3 см. Довжина її я зробила прибавку 14 см. Дивіться, цей варіант я зробила потрійним. В майстер-класі я показала подвійний, як зробити, а в цьому варіанті я зробила потрійний. Ви теж так можете зробити. Робите не одну відстрочку, а дві. І протягуєте резинку. Наступний сарафан зшитий з батисту, але більш тонкого батисту, ніжно-розового кольору. Цей сарафан найменший. Тут я зробила найменші прибавки. По обхвату грудей та по обхвату талії я зробила 16 см. Висота боку 6 см, довжина спідниці 20 см, плюс мереживо 3 см, то вийшло 23 см спідниця. Зав'язки шириною 2,5 см, довжиною 75 см. Стосовно пов'язки, теж ширина 3 см, я зробила її теж подвійну, як і перший варіант. Довжина я зробила всього 10 см прибавку. Стосовно довжини талії переду, в усіх трьох сарафанах вона однакова. Від плеча до талії через центр грудей 20 см, попереду 16 см. А тепер саме час поставити це відео на паузу і написати у коментарях, який сарафан вам сподобався більше за всі і який більше за всі йде моїй донечці. Я думаю, у деяких з вас ще виникло питання, з яких тканин краще шити такий сарафан. Звичайно, для дітей краще використовувати тканини з натуральними волокнами, такі як штапель, батист, ситець, віскоза, льон, шовк або трикотаж.
Кількість тканини, яка вам знадобиться, ви проміряєте від плеча до бажаної довжини спідниці плюс 10 см. Такий сарафан зшити легко і швидко. Все як ви любите, без бумажної викрійки. Крій зразу на тканині. А тепер почнемо майстер-клас. Я пропоную вам подивитися презентацію наших VIP майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео. Нашу роботу ми, як завжди, починаємо зі зняття мірок. На талії зав'язуємо резиночку для того, щоб вірно зняти всі мірки. Перша мірка, яка нам знадобиться з вами, це обхват грудей. Дивіться, ось таким чином проміряємо. Обхват грудей, зразу ми з вами вирішуємо, скільки прибавку на свободу ми робимо. Далі обхват талії. Спускаємо нижче сантиметрову стрічку і міряємо по зав'язаній нами резиночці. Далі висота бочка. Висота бочка міряємо від зав'язаної резинки на талії. Тримай. Від зав'язаної резинки на талії вверх. По боку, дивіться. Стільки, скільки ми хочемо зробити пройму. Ось. Наступна мірка – довжина талії переду. Міряємо від шиї, ось так, через центр грудей до талії. В мене 20 см. І також знімаємо мірку попереду. Трошки піднімаємо отак підборіддя, ось. І до цієї точки. В мене тут 16 см.
Наступна мірка – це довжина спідниці. Від зав'язного шнурочка проміряємо довжину спідниці, яку бажаємо зробити. І останнє для пов'язки – це обхват голови. Міряємо таким чином, як будемо носити пов'язку. Ось так.
І так, мірки. Обхват грудей 50 см, додаю 20 см на свободу. Тут ви можете додати стільки, скільки забажаєте. Ну, десь від 10 см і більше. Отримую 70 см, ділю навпіл, тому що мені треба половинне значення, отримую 35 см. Обхват талії все так же, як і обхват грудей. Теж 50 см, 20 прибавка на свободу, отримую 70, ділю на 2, тому що треба половинне значення. Висота бочка, так як я вам показувала міряти, 8 см. Довжина талії переду від шиї 20, від переду 16. Довжина спідниці в мене 20 см. І обхват голови для пов'язки 46 см. І я додаю 14 см прибавка на призборку, але можете тут додати стільки, скільки забажаєте. Десь від 10 до 25 см. Отримую 60 см. Тканину я беру штапель, буду використовувати штапель. Складаю її навпіл, на мене дивиться виворотня сторона. Тут я зрізала кромку, це в мене довжина сарафану. По ширині тканини буде ширина сарафану. Довжину тканини я беру довжину ліфа, додаю довжину спідниці і плюс десь 8 см в середньому. В мене тут 45, я взяла 5 см на шви, 45 см. По ширині зараз від кромки, яку я зрізала, це в мене буде боковий шов, я відміряю обхват грудей з прибавкою, поділений на 2 і плюс 2 см на шов. Тобто я отримую 37 см. Відкладаю, проводжу лінію і відрізаю. Тепер, коли відрізали, складаємо тканину навпіл ще раз. Ось так. Вирівнюємо срізи і заколюємо булавочки для того, щоб тканина не їздила. Від верху тканини відкладаю 2,5 см на обробку і згин тканини. Далі відміряю від цієї лінії висоту переда до талії, це у мене 20 см. І також від талії до низу теж 20 см. У мене вийшло 3 лінії. Тепер від талії зі сторони зрізів, згин, це в нас центр переду і центр спинки. Зі сторони зрізів від талії вверх піднімаємо висоту бочка, яку ви вирішили зробити. У мене це 8 см. Ось я відміряла 8 см.
Тепер треба зробити пройму. Пройму ми робимо 3 см. Це така вільна сукня, вільний сарафан, тому можна 3 см для будь-якого віку. 3 см відміряли і зробили ось таким чином пройму. Тепер від талії зі сторони згину тканини піднімаємо вверх те, що ми з вами поміряли довжину талії переду попереду, по центру переду. У мене це 16,5 см. І додаю ось ці 2,5 см припуск. Тобто це 18,5 см. Ось 18,5, ось вони. І виводжу ось цю мітку, тут рівно під 90 градусів, декілька сантиметрів, до ось цієї точки. Ось. Ось таким чином. І вирізаємо. Тут ми вирізаємо по вирізу так, як є, а тут по проймі залишаю 1 см припуск на обробку і підгиб. Розкрила я сарафан, тепер дивіться, треба зшити бокові шви, один і другий. Я буду це робити на оверлоці, ви можете зробити це на швейній машині і обробити строчкою зігзаг. Прострочили, пропрасували. Тепер я буду обробляти на оверлоці всі остальні мої зрізи. Тобто це горловина переду і спинки, пройми і низ по колу. Якщо у вас нема оверлоку, ви зараз що робите? Ви робите підгибку на 0,5 см по горловині, прострачуєте на швейній машині спереду до вивороту, ось на виворотну сторону. І так само перед, так само спинка, і пройму теж робите 0,5 підгиб і прокладаєте строчку. Низ ми обробимо з вами підгибкою, якщо у вас немає оверлоку. У мене 2 см тут, тому я б зробила так: 1 см, другий сантиметр підгибка і прострочила. Прострочили і пропрасували. Тепер, незалежно від того, яка у вас обробка, чи то оверлок, чи то, так як я сказала, на швейній машині, що ми робимо далі? Далі займаємось проймою. Дивіться, складаю я свій шов оверлочний з лицьової на виворотну сторону. Ось таким чином. На ширину оверлоку і додаємо десь 2 мм, щоб з лицьової сторони не було видно цю строчку. Якщо ви підшили на швейній машині, то у вас буде виглядати ваш шов. У мене ось так з виворотньої сторони, а у вас буде з виворотньої сторони ось так виглядати дуже гарненько. Повністю я беру булавками, можна зметати, ось так заколюю Пройму одну і іншу, я покажу вам на одній, ось так. І прокладаю строчку на швейній машині. Ширина строчки може бути 2-3 мм від згину тканини. Прострочили і пропрасували. Тепер по горловині від краю відміряю 1,5 см і проводжу таку нерівну лінію. І попереду горловинка, і по спинці. Дивіться, ось тут крайочки у вас теж буде так, як і в мене, трошки лишнє. Ви просто зрізаєте ось так. Коли це зробили, ось, робимо підгибку. Я починаю з центру, ось так, я фіксую булавками. Дуже широку підгибку не робіть, у вас не вийде. Або робіть обтачку. По лінії згину. Ось так, в одну сторону і в іншу сторону. Хочу вам показати ось цей край. Дивіться, лишня тканина, як я її прибираю. Ось у мене лінія згину, і я роблю цей крайочок ось так. З виворотньої сторони закрито, з лицьової сторони закрито. Фіксую булавочку і прокладаю строчку шириною 1,2 см. Тепер треба підготувати зав'язки. Зав'язки можуть бути у вас будь-якої довжини, будь-якої ширини. В мене довжина зав'язок 75 см, а ширина 7. Це з учотом того, що я буду робити шви. Тобто зав'язка в готовому вигляді в мене буде шириною 2,5 см. На шов я беру по сантиметру на одну і іншу сторону. Їх в мене буде дві штуки. Я складаю лицем до лиця по довжині і зшиваю, починаючи, дивіться, ось цього краю повністю по всій довжині і закриваю повністю шов. Залишаю посередині незастроченим десь 2-3 см для того, щоб вивернути зав'язки. Прострочили, припуск шва зрізаємо до 0,5 см. Після чого можна вивертати на лицеву сторону через цей незастрочений нами отвір, ось таким чином. Коли повністю вивернете, прасуємо. Після того, як пропрасували, за бажанням можна зробити відстрочку по всьому периметру зав'язок. Після цього треба зав'язки протягнути у горловину за допомогою булавки. Одну наперед, одну на спинку. Затягнули зав'язки, можна горловинку перезборити трошки. Якщо бажаєте зав'язувати банти, наприклад, не просто на вузлики по краям, по плечах, то зробіть довші зав'язки, десь до метру. Тепер треба обробити низ сарафану. В мене було 2 см на підгибку низа, я обробила на оверлоці, це мінус 0,5, І тепер у мене залишилось 1,5 см. Ось в мене 1,5 см від низу. Я провела лінію, підгинаю і прокладаю строчку на швейній машині, після чого прасую. Зразу підготую тканину для пов'язки. Ширина моєї пов'язки буде 3,5 см. Ви можете зробити будь-яку 2, 3, 4, 5, 8, скільки забажаєте. 3,5 множимо на 2, тобто тому що ми будемо складати навпіл, це 7 см, і 2 см припуск на шов. В мене тут 9 см. Довжина моєї пов'язки – це обхват голови плюс прибавка. Я казала, що у мене буде це 60 см, але в мене тут відріз 64 см, так і залишаю 64. І на бантик я вирізала дві тканини, ширина 14 см, довжина 17 см. Ви можете робити будь-якої довжини і ширини. Тепер бантик складаємо по довжині, ось таким чином, лицем до лиця, і прокладаємо строчку лише по довжині. Так і з пов'язкою. Складаємо навпіл лицем до лиця і прокладаємо строчку по довжині. Припуски швів зрізаємо до 0,5 см. Тепер беремо деталі банта, їх дві. Теж зрізали до 0,5. І треба запрасувати таким чином, щоб у вас шов ось цей був посередині. Ось так я зробила, бачите? Ось. Тепер можна застрочити з двох сторін і підготувати дві деталі банта. Деталь пов'язки вивертаємо на лицьову сторону. Після цього треба пропрасувати і теж таким чином, щоб ваш шов був посередині. І робимо відстрочку по лицьовій стороні теж посередині, по всій довжині. Щоб вивернути деталь банта, треба трошки підпороти по довжині. Ось я декілька стібків ось так підпорола. І можна вивертати, дивіться, повністю на лицьову сторону. Всі куточки розправляю. І після цього я прасую. Дивіться, ось я вивертаю обережно прямокутничок. І ось так я пропрасовую. Я зробила подвійну пов'язку, у мене буде дві гумки протягуватися, а ви можете зробити і три отвори, і теж протягнути три гумки. Довжина гумки в мене, у кожного з нас різна, у когось буде сильніше натягуватися, у когось менше. В мене в два рази коротша, ніж пов'язка. Тобто тут 64 см довжина, а довжина гумки в мене буде 32 см.
Дивіться, я протягнула і зафіксувала ось так булавками. Тепер складаю виворот до вивороту. Тут видно, де виворот, де лицьова сторона. Складаю і прокладаю строчку, щоб зробити круглу пов'язку. Строчку прокладаю міцну, прострочу декілька разів, 2 або 3. Ось так виглядає лицьова сторона пов'язки. Я зрізаю до 0,3 см. Не переживайте, що у вас це лицьова сторона, це ми з вами закриємо бантиком. Тепер стосовно бантика. Є дві деталі, які ми з вами підготували. Тепер я складаю ось так навпіл, щоб відмітити центр. Беру голку і нитку і роблю призборку. Велику, маленьку, як забажаєте. Один бантик, стягую його і так і інший підготовлюю. Тепер зшиваю між собою два бантики, ось таким чином. Ось. Ви можете зшити один на одний скласти, можете зробити їх різного кольору, різного розміру, як вам заманеться. Коли я зшила, ось дивіться, я зафіксую зараз, зшила між собою і пришиваю їх ось сюди, там, де в мене зрізи відкриті. Ось так, на пов'язку. Тепер беру ще один шматочок тканини, він в мене 3 на 7 см. Складаю ось так, закриваючи зріз, ось, і перекриваю бантик. Дивіться, ось так я фіксую, а з виворотньої сторони одну сторону треба закрити. Зараз я покажу як, щоб ви зрозуміли. Ну, щоб у вас тканина, щоб нитки не вилазили. Ось. І вручну зашиваю. Пов'язка готова, сарафан готовий. Тепер прасуємо сарафан і можна приміряти.
На цьому майстер-клас підійшов до кінця. Все, що я показувала в майстер-класі, по прибавках, по довжині, це все ви зараз бачите на моїй донечці. Шийте, радуйте себе та своїх діток. Всім до зустрічі!